Вітаємо вас, пані та панове!
З вами «КонтрПропаганда».
Давно вже не секрет, що інформація – це зброя. Але сама по собі тільки інформація без підкріплення грубою силою не вартує нічого.
Саме тому, попри роботу потужної машини брехні, Кремль мало не щоночі скеровує бік цивільних українців свої шахеди з ракетами.
З подібною зброєю порається українська система ППО, за що ми їм безмежно вдячні.
Брехні російських ЗМІ протидіють ЗМІ українські. І ми з вами, пані та панове, фактично є елементом цієї системи. Отже, не будемо базікати зайвого і перейдемо до справи. До вашої уваги чергова підбірка новин, які ви могли пропустити.
Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Геть не секрет, що розпад СРСР був для поточного президента РФ Путіна особистою трагедією. Про це він згадував в одному з своїх давняшніх інтерв'ю. Тож бажання відбудувати Радянський Союз виглядає цілком логічним, благо назву для цього проєкту знайшли відповідну і поетичну – СРСР 2.0. Але є певна різниця між СРСР для керівництва з спецмагазинами і чорною ікрою і СРСР для звичайних людей з дефіцитом і радянською стоматологією. А ще в СРСР була така штука, як залізна завіса.
1 жовтня ФСБ РФ заявила про затримання 39 осіб, яких назвали проукраїнськими радикалами. Повідомляється, що вони начебто підтримували зв'язок з кураторами із Києва через меседжер Discord і нібито закликали підлітків до насильства проти чиновників, однокласників та вчителів. ФСБ також стверджує, що 9 із затриманих планували збройні напади. Залізна завіса. Цікаво, що до цього моменту російські ЗМІ майже не згадували Discord як платформу для поширення екстремістських ідей. Але ситуація змінюється. Минулого тижня видання «Комерсант» повідомило, що найближчим часом доступ до Discord у Росії можуть заблокувати. Після цього в соцмережах ВКонтакті та X, колишній Твіттер, почалася активна кампанія з підтримки цього рішення. За 2 дні на платформі ВКонтакті з'явилося 1344 коментаря під 30 постами, що стосуються Discord. І це навіть перевищило активність під час червневої кампанії з блокування YouTube. А далі Таганський районний суд Москви оштрафував Discord на 3,5 мільйони рублів, а Роскомнадзор зажадав видалення 947 протиправних матеріалів. І нарешті ФСБ заявила про виявлення проукраїнських радикалів на цій платформі.
Насправді, проблема полягає не лише в безпеці. Discord – це не тільки меседжер, а і один із способів обійти уповільнення YouTube в Росії. Отже, йдеться не про боротьбу з екстремізмом, а про побудову нової залізної завіси. З усіма формальними передумовами для заборони Discord в РФ справу майже завершено. Екстремістський привід знайдено, а боти активно працюють, переконуючи, що російські аналоги зможуть замінити західні платформи. Втім, навіть керівниця Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна сумнівається в цьому. Вона заявила наступне. Існують закриті конференції для перегляду відео з дронів та іншого обладнання. Discord забезпечує найкращу якість без пікселів. На даний момент немає аналогів. Заборона Discord буде помилкою. Отже, жарти про те, що росіяни будуть спілкуватися через поштових голубів і дивитися у вікно замість перегляду відеоблогів, можуть стати цілком реальними. А у нас, попри складну ситуацію, інтернет-сервіси продовжують працювати.
Завершуючи нашу пострадянську ретроспективу, ми не можемо не згадати про бомбу, якої ніхто не бачив, але усі боялися. Нагадаю, що свого часу Микита Хрущов пообіцяв показати Заходу Кузькіну мать, в сенсі, що, так би мовити, Захід провчити. Але необізнані з радянським фольклором журналісти нафантазували, що Кузькіна мать – то велика термоядерна бомба, яку СРСР дійсно в ті часи було випробував. Бомба була дійсно велика і потужна, але саме це унеможливлювало її доставку до цілі ракетою. А шанси бомбардувальника прорватися до цілі навіть в ті давні часи вже були досить примарними. Але у страха глаза великі. Тож, експлуатуючи міф про Кузькіну мать, РФ нині лякає Захід ядерним попелом.
Ядерну істерику Путіна підхопили не тільки можновладці та пропагандисти. Президентка Федерації лижних перегонів Олена Вяльбе заявила, мовляв, повернути російських спортсменів на міжнародні змагання РФ може тільки радикальними силовими методами. І знову про ядерний попіл. Так, вам не почулося. Цитую. Здається, якби ми якусь серйозну бомбу скинули в центр Лондона, уже б все скінчилося і нас би вже скрізь пустили, заявила Вяльбе.
Насправді, зміни в російській ядерній доктрині дійсно стали головною темою в підсумкових програмах російського федерального телебачення. Це загалом логічно, бо не Тувінську ж залізницю чи інші реальні проблеми їм обговорювати. Кісельов у своїй програмі «Вести недели» взагалі прямо пригрозив Лондону ядерними ударами та переконував, що на Британських островах взагалі немає жодних систем протиракетної оборони. Кисельов заявив наступне, цитую: «Розширено категорію держав, щодо яких проводиться ядерне стримування. Фактично, це потенційні цілі. Якщо Британія все ж таки зніме обмеження для Києва на удари Storm Shadow у глиб території РФ, то може наразитися на ядерну відповідь». Це пряма цитата Дмитрія Кісельова, який на додачу погрожував тим, що навіть снаряди з мікроскопічною ядерною боєголовкою здатні наводити жах. Погрози цілком однозначні, дарма що лунають вони з екрана телевізора і фактично є контентом для розваг внутрішньої публіки. Військові об'єкти в самій Британії стануть законною ціллю для кинджалів, які можуть бути озброєні як звичайною боєголовкою, так і ядерною. Вже не кажіть потім, що вас не попереджали. Рішення про ядерну відповідь ухвалюватиме лише одна людина – Путін. А його вже стільки раз провокували з Заходу, що лідеру Росії може і набриднути, пригрозив Кісельов. Звучить начебто страшно. Але давайте поглянемо на ситуацію ретроспективно. Своїм ядерним дрючком Москва перманентно погрожує ледь не з квітня 2022 року. Були і конкретні цілі. Наприклад, Караганов пропонував удар по Познані, а той самий Кісельов у травні 2022 року по тодішньому прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону. Варто нагадати, що ще в далекому 2014 році Кісельов вже обіцяв перетворити США на радіоактивний попіл. І ось тепер, через 10 років, головний телебрехун РФ спопиляє Лондон. Але суть в тім, що ядерна зброя добре годиться, щоб нею погрожувати. Проте застосувати цей туз в рукаві можна лише один раз. Як збивають широко розрекламовані кінжали, уже всі бачили. Так само всі бачили, що роблять іграшкові українські дрони із російською системою ППО.
Кажучи просто про якийсь бодай теоретичний захист від ракет в самій РФ, казати не доводиться.
На сьогодні це все. Але, наче в зоопарку, ми спостерігаємо за вибриками російських пропагандистів, і цікавих історій для вас точно буде ще вагон.
Але важливо розуміти, що запорукою існування держави Україна нині є сили оборони. І всі ресурси, всі сили та засоби мають наразі бути спрямованими саме на діяльність цієї структури.
А підрозділи інформаційного забезпечення роблять ніщо інше, як інформують населення про діяльність війська. І так воно має бути.
Підтримуйте військо, підтримуйте один одного, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його де тільки заманеться.
А ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!